Номінальним господарем. <clears throat> Е, отож. Удар зараз по воротам. Момент, який Роша Мандума. І номер двадцять три Іван Романович. Микола Грицина. Зараз момент який хороший, подивіться, Романович. Момент, який Рошак не забиває. Топовими за мірками ай ті Ліги Львова та й загалом за мірками чемпіонату Львівщини. Дербі Авенк сьогодні побачимо. Момент, який забиває Гащук. один нуль рахунок у матчі стає. Відзначається голом Гащук у цій ситуації. Удар по воротах. Хорош. Дивимося на попередній тур. Зараз після цієї атаки Коваль, передача на Віляша. Віля! Дума! Що витворяє? Дума зараз кількох гравців команди суперника одразу ж прокинув. Віляш так само класно фінтить. Удар по воротах, все. Пас на дальню стійку! І забиває Рошак. один один. Рахунок у цьому матчі стає. Гащук. Гащук, подивіться, що витворяє. Гащук, момент, який не... Повертаємося до майданчику. Перехоплення. Удар зараз по ворота від Коваля. Перехоплення. Коваль. Коваль пробиває Коваль. Який м'яч зараз забиває Коваль. два один. Дуже. Андрущак. Зараз це навіть не Андрущак. Це Романович пробивав. Удар і забиває зараз. Знову відзначається голом Edvantis. Квасній. Робить рахунок. Де перед Шумський, поперечна передача, Гащук, Гащук пробиває, Гащук. Простріл! Ледь називає четвер. Удар по воротах, є забитий м'яч. Наступний сезон, навіть незважаючи на те, що ще один тур до завершення чемпіонату поточного є, точно розпочне у першій ай ті-лізі.